Фотовиставка сміття, пісочна анімація, етнопаті та зіркове майбутнє Срібної землі. Як усе це поєднати? Дуже просто показати у дитячому просторі, бо саме тут дізнаються про яскраві події життя дітей. Не перемикайтесь, попереду найцікавіше.
Спершу я ходив біля набережної, шукав і знайшов фотографію газети, яка валяється у траві. На жаль, її тут немає, але тут є дві мої інші. Але з назвами у мене особисто проблеми. Назви — це не мій коник. Кожна фотографія, вона тут нагадує тим, хто буде це дивитись, про те, що природі сміття тільки заважає, а для того, щоб його викидати, існують смітники.
Такі виставки, вони роблять, щоб люди зрозуміли, що треба сортувати мусор, берегти нашу планету.
По-перше, ми почали роздільний збір відходів в самому Падіюні. Ви бачили, при вході є контейнери для роздільного збору, тобто привчаємо спочатку всіх вихованців Падіюну до того, щоб вони сортували своє сміття і в той же час навчали вдома батьків.
Діти, вони більш свідомі, ніж дорослі, тому що все ж таки вже багато років і в школах викладається можливість сортування сміття, і дітки вже знають, що таке, що бумага, скло має бути окремо.
І жива музика, і пісочне мистецтво поєднаються в одне ціле, і ми створимо, я думаю, незабутні емоції для глядачів. Можна проявити себе по-різному, як художник, як актор, як режисер. І в цьому, я вважаю, така особливість і дуже велика цінність пісочного мистецтва для дітей, тому що вони обирають, ким їм бути саме зараз, і це дуже доречно для них.
Коли поєднується декілька різних мистецтв, це дуже класно, тому що це завжди цікавіше сприймається, це гарніше виглядає. Я сама прихильник того, щоб завжди поєднати музику з танцем, музику зі словом, а тут Взагалі з пісочним мистецтвом, як малюють піском, завжди хочеться щось на фоні послухати, воно краще сприймається, лягає, да, коли звучить якась музика. А живий виступ – це взагалі ще краще.
Я сьогодні співаю «Думи». Це така дуже лірична, дуже душевна пісня. Тому що з дитинства мріяв співати, люблю сцену, але я <laughs> кайфую, коли на сцені виступаю. От, в майбутньому хочу зв'язати своє життя з музикою, писати свою музику, створювати свою музику.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Ми готували анімацію «Осінь і дари її». Там буде осінь, сад, гілки, дівчинка, яка спить.
Я малюю дівчинку, представлену в типу вона осінь. Ну, це малювання не як фарбами, а цікавіше набагато. І можна зробити і темніше, і світліше, і <laughs> різні техніки насипання піску. Дуже цікаво.
Я готував пісочну анімацію про маму і дітей.
Цікаво тобі працювати з піском?
Цікаво.
Чому? Розкажи.
Бо він м'який.
Моя мама, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Де кожен маленькій душі прокидається знов. Is my world and beautiful innocence love and love. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Запитаю в тебе, де є сонця край. І ми побіжим під дощем, проміння шукати.
Ти можеш руками брати пшеничку і сипай туди пшеничку. Ця форма дуже легка, та? Немає сухої води. Дуже буде цікаво, будуть і конкурси, от за мене все підготовлено, будуть цікаві ребуси і на проекторі, будуть колядування, буде в нас підтримка саксофоном, тому молодь таке любить і ми не можемо таке не підтримувати. Знаєте що? Акуратненько, одну ниточку. Оце твоя. Так. Тримай.
Моєю найулюбленішою традицією є, напевно, святвечір, коли вся родина збирається за одним столом, готується 12 пісних страв. Головною стравою святвечора є кутя. Також моїм улюбленим святом з дитинства є Новий рік. Дуже люблю цю атмосферу, наряджати ялинку.
Наприклад, у мене є історія з дитинства, як ми з братом захотіли ігрову приставку, і ми ходили колядувати по цілому селу, навіть даже заходили в деякі хати з інших сел. Ми дуже багато колядували, веселились, у нас з цього дуже багато різних історій. Ми назбирали на колядках вроді 8400 гривень, також нам давали багато цукерок.
В мене є такий організатор, скажімо так, в селі, це Іван Петрович. Я його дуже шаную, тому що він зберігає пам'ятку про наше село. Він збирає охочих молодих людей і проводить з ними вечорниці, як це давно відбувалося, типу, і робить з нами такі сценки, які ми потім десь демонструємо. Тому нам це дуже подобалось, розказував, ми тепер завдяки йому знаємо, що таке кужель, як це ворожити, як це кулі лічити, багато таких різних цікавих з ним проводили і традиції розказував, і взагалі про вечорниці це все.
Інструмент дуже універсальний, і колядки, я думаю, що можна виконувати на будь-якому інструменті, тому що це всім знайомі мелодії, які в будь-якому тембрі скрипки, саксофона, труби і так далі легко сприймаються людьми.
Щоб у нас шанували народну пісню, танець, традиції та обряди.
Нам дуже приємно, що ми бачимо, як ці діти ростуть, як вони набирають такої <clears throat> творчої сили. І сьогодні на репетиції я отак подивилася, що не тільки ми їх надихаємо, а напевно вони більше надихають нас, тому що в них така надзвичайна енергетика, любов до народної пісні, до народного танцю. Ну, щира, така щирість, якої, напевно, потрібно вчитися дорослим.
Дуже люблю співати. Я не переживаю, тому що багато разів репетирувала. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же ж свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він же ж свою всю пташину до гніздечка кличе.
Закарпатським хором я вже виступаю в четвертий раз. Буду виконувати пісню «Гей на високій полонині». Мені дуже подобається закарпатський хор, та в майбутньому я б дуже хотів стати його частиною.
Гей, загусляй ми гуслярику, пой Марійкою грати. Гей, кіт не йдеш та беру другу, будеш панувати.
Ми сьогодні приїхали з Турі Ремети танцювати
Що саме?
Дробойку.
Чому ви для себе вибрали народні танці? Чим вам подобається?
Я з дитинства ними займаюся. Мені подобається.
Зараз сьогодні ми приїхали сюди на виступ спільно із Закарпатським заслуженим академічним хором. Будемо представляти композицію «Верховино рідний краю», а також різні пісні побудують в нашому репертуарі.
Я вже другий раз ведучий тут, але я радісний.
Чим взагалі важлива для тебе українська саме пісня і що вона тобі дає?
Ну, вона дає мені відчуття рідного краю, любові.
Напишіть в коментарях, на якій з подій побували ви і що найбільше вразило. А ми вже готуємо нові історії для дитячого простору. Всім па-па!